Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. От сьогодні вже після свят, і вже люди взялися трохи за роботу. Будемо теж трохи садити. Ось прокультував чоловік. Тут кого маємо такої ще скороспілки. Ось тут кого ящичок такий. Тут уже ось які гарні кільці. І я хочу трохи посадити. Будемо садити, отут будемо зараз ямкувати. А чоловік он там на тім облозі, що виорав, і буде фрезувати, буде фрезувати, то то перебивати, аби ми зараз починати будемо садити. Ось вігнав вже свій е, той мотоблок, і зараз будемо робити. Я буду вам вже відтак показувати, як будемо садити. Ось тут уже я посадила скороспілку. Вже отут на все, оцю грічинку посадила отако. Зараз будемо, чоловік тут профрезерував. Отут, так, бо то таке страшне, там з осени таке страшне. І так гарно пішов, профрезерував. І тут вже така сі зробила, дивіться, яка файна землі, а там ще то, що не фрезовано, то страшне яке вже зачило, то вже гей такий чес з осени, дивіться, який там такий гей бур'ян зробився. Зараз будемо садити. Дивіться, яке тут то так кишку трохи фрезерувати. Каже чоловік, що то, дивіться, яке тут позаростало, ріп'єнка там байка, але на, тут на облозі. А тут уже як файно. Вже файно все. Він фрезерував отак, отак фрезерував і пішов уздовж. Подвійну зробив фрезо, фрезовку подвійну. Ось так во. І зараз будемо засипати, о, він вже тут перебрав, то те колеса, фрезу зняв і перебрав на картофелесажалку. Тут прикрутив цю картофелесажалку, будемо зараз пробувати. О, тут він привез. Я набрала ріпи, зараз там будемо тут садити. Ось така у нас картопля. Я зараз її, то є більша вити з кільцями. Я її зараз тако легенько сюди поперекладаю в бункер. І подивимося, я полегонько все перекладу з ведра.
Якби не усі кільці, то може би висипати просто. Так, а ми будемо пробувати зараз. Ось так я перебираю. І зараз будемо пробувати. Добре, я переберу, бо мені одною рукою незручно. От, засипаємо в бункер нітроамофоску ось сюди. Беремо частинками. Буде ось туди. Це треба було і тут тобі наварити. І тут, і тут, дивіться, я ведро.
Що там не треба
Таке двадцятилітрове ведро. І будемо зараз пробувати, як то буде сі садити. Тут основне, аби ріпа попадала на оці сі, на оці сі ототи. Е, аби одна за другом, аби не було про, промаху. І буде добре садитися. Вже скільки ми посадили, який кусочок уже ми посадили. І зараз я вам ще покажу, як, як воно йде, як чоловік. Ось від ріпа там падає. А ну там видно. Ай, не видно. Добре, де тут? А от там ріпи видно. Видите, втім. І так тут одно попри другу. І так падає. Зараз заведе і я вам покажу трошки, як то садиться. О, а ми вже такий кусочок вже посадили. Де він фрезер, фрезернув, ще он туди во. Ще думаю, що трохи ми нині посадимо. Ось. Основне без бункера добре. Ішла на тоти. І буде, і буде добре, аби не було пропусків. Ще раз кажу. І так буде рядочком таким іти. Ось так. Отако йде одно за другим і аби не пропускало. Чоловік десь як то то, то під, підставляє.
Зупиняється і там накладає ріпи на то те е, чашки такі, аби не пропускало. Отак. Підсуває там раз за разом ріпу, аби не було пропусків. А так, от я зараз вам покажу, як іде одно від одної ріпа. Отут. Я зараз оцім рідко оде, оде ріпа, бо то ми лишаємо одну, оде знову. О, дивіться, як. Ось так. Одна від одної. О, отако. Іде. І так садиться. Ось скільки ми нині посадили. Ще лишилось і там, вон туди далі. Вже будемо то, то на неї, там треба ще фрезерувати. А ось отаку плаху ми вже нині посадили. Дякувати Господу Богу. О, най Бог родить і на того, хто не робить. Най йде полін з усіх сторін. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!